Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надав вашій увазі бензиновий скарифікатор від компанії Husqvarna, а саме модель S п'ятсот Pro. Постачається він одразу з усією необхідною технічною документацією, гарантійним талоном, ножами та, відповідно, самим інструментом в зборі. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик, а пізніше розглянемо особливості та переваги саме цього інструменту. Отже, почнемо. Потужність двигуна шість цілих шість десятих кінських сил, робоча глибина нуль цілих п'ять десятих сантиметра, ріжуча система двадцять вісім висувних ножів, ширина обробки п'ятдесят сантиметрів, потужність чотири цілих вісімдесят п'ять сотих кіловати, що прирівнюється до шести цілих шести десятих кінських сил. Робочий об'єм циліндру сто шістдесят дев'ять сантиметрів кубічних. Загальна довжина сто двадцять сантиметрів, ширина вісімдесят два сантиметри, висота вісімдесят три сантиметри. Вага інструменту шістдесят п'ять кілограмів. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що у даного скарифікатора дуже велика потужність. Отже, він призначений для обробки дуже великої площі. Є також додаткова опція, як травозбірник. Відповідно, ви можете, окрім того, що займатися скарифікацією, можете також займатися прибиранням пожовклого листя, соломи тощо. Отже, даний промисловий апарат досить багатофункціональний. У даному скарифікаторі є можливість регулювання висоти. Відповідно, для цього присутній спеціальний важіль. Отже, ви можете підлаштовувати глибину обробки саме під ваші потреби. Далі, переходячи до блоку керування, ми бачимо те, що тут є можливість швидкого вимкнення ріжучої системи, також регулювання потужності, відповідно кількості обертів ріжучої системи, та безпосередньо важіль запуску самого інструменту. На цьому важілі у нас присутній запобіжник, отже, до тої пори, поки ми не посунемо даний запобіжник, у нас не буде можливості приступити до роботи. З приводу самого скарифікатору, окрім того, що в нього є певні жорсткі елементи, котрі перешкоджають його пошкодженню, він ще й повністю сам виконаний з металу. За рахунок цього, відповідно, має більший ресурс та певну зручність у руків'ях, адже вони досить жорсткі, та вам зручно керувати важким промисловим інструментом. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього скарифікатору чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та професійний інструмент саме під ваше завдання. Особисто я подякував та побачимось.